Напередодні саміту Україна-ЄС Віктор Янукович зустрівся з президентами Польщі та Словаччини. Офіційні прес-служби дають досить скупі повідомлення про деталі зустрічей, але навіть з наявної інформації можна зробити висновки, що президенти Комаровський та Гашпарович намагалися переконати українського лідера, що вимоги, які висунув ЄС як передумови для підписання договору про асоціацію з Україною, серйозні і без їх виконання договір не буде підписаний. Детальніше про настрої у Брюсселі напередодні саміту Україна-ЄС ми поспілкувалися з експертом Брюссельського центру Карнегі Ольгою Шумило-Тапіолою, яка вважає, що якщо Україна ігноруватиме висунуті вимоги, Європа за Україною бігати не буде. Якщо повернутися до тих вимог, які поставив Євросоюз перед Україною, які саме це вимоги і які з них з них найголовніші?
Я думаю, що всі три вимоги, вони є головні, вони не є нові. Про них Європейський Союз говорив Україні ще з літа минулого року. Це три е, вимоги. Перша – це е, виборче законодавство. Е, виборче законодавство має бути приведено у відповідність до міжнародних стандартів, до стандартів Ради Європи. Ми бачили, як проводилися вибори в Україні парламентські минулого року. Європейський Союз з цього виніс е, урок і е, потрібен Україні новий виборчий кодекс, який дозволить е, менше маніпуляцій, який дозволить фактично людям е, вибирати тих, кого вони хочуть в Україні. Це перша вимога. Друга вимога – це припинення вибіркового правосуддя. І це такий подвійний аспект. По-перше, це припинення дій проти опозиційних лідерів Тимошенко і Луценко і невідкриття нових справ. Але з іншої точки зору, це так само приведення правоохоронних органів і органів правосуддя у відповідність до європейських норм для того, щоб не виникало подібних моментів в Україні. І третя вимога – це є вимога реформ в рамках плану дій України ЄС, який має підготувати Україну до виконання угоди про асоціацію. Але я хочу наголосити, що всі три вимоги є надзвичайно важливими, і без виконання однієї з них неможливо буде підписати угоду про асоціацію.
Як тоді ви прокоментуєте заяви українських топ-дипломатів та урядовців, які е, применшують значення цих вимог і навіть обурюються, що Євросоюз ставить перед Україною якісь вимоги?
Так, такі реакції є. Я думаю, що вони негативно впливають на імідж України в Брюсселі та інших столицях Європейського Союзу. Але я думаю, що європейці дуже чітко для себе розуміють, Україна є важливою країною, країною-сусідом, але ніхто бігти за Україною не буде. І якщо Україна сама не хоче робити реформи, не хоче бути ближче до Європейського Союзу, я думаю, що Європейський Союз не не піде на якісь поступки. Тобто я думаю, що лякати Європейський Союз або намагатися якось а, відмовитися від цих вимог – це є дорога в нікуди.
Тобто, якщо Україна не виконує озвучених вимог, які перспективи, що договір про асоціацію буде підписаний у листопаді, як ви вважаєте?
Ну, скажімо так, по-перше, в Україні дуже мало часу, і ці вимоги, які Євросоюз озвучив, вони мають бути виконані до а, квітня або до кінця квітня, тому що а, потребу, Європейський Союз потребуватиме час на підготовку документу для підписання. Тобто в Україні немає часу до листопаду, як вважають в Києві, є час лише до а, травня місяця. З іншого боку, якщо принаймні одна вимога не буде виконана, я не думаю, що Європейський Союз буде готовий або знайде консенсус для того, щоб підписати угоду про асоціацію. Тобто є шанс на те, що Україна, не виконавши умови Європейського Союзу, попросту залишиться з угодою на поличці, яка не буде підписана.
Дякую, Ольго. Ми будемо слідкувати за тим, як розвиваються події далі.